Бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» впритул підійшли до ворожих позицій. Окупанти ухвалили правильне рішення і не чинили опору. Азовці взяли в полон кількох неушкоджених російських військовослужбовців.
Евросоюз прорабатывает новые санкции для борьбы с обходом санкций старых. По словам одного из европейских дипломатов, санкции коснутся товаров двойного назначения, в том числе чипов, которые используются в бытовых приборах, а также передовых технологий и военной продукции, пишет Reuters.
Пізніше, вже під час розмови з бійцями бригади, окупанти поділились тим, що саме їх штовхає на шлях війни та вбивства українців. Бійці 12-ї бригади «Азов» будуть знищувати окупантів доти, доки вони не залишать наші землі, не перестануть вбивати українських дітей та руйнувати наші міста. Єдина можливість вижити для російських військових – це здатись в полон Збройним силам України.
Наша основна задача – це прослуховування противника,
Я прослуховую радіомережі і на карті розумію, відбувається де саме вихід рації в тому чи іншому місці, і відповідно до перехоплення ми розуміємо, що там відбувається. Тобто,
Надходить близько 12 тисяч повідомлень на добу.
А коли йдуть предпосилки штурмових дій, коли накануні предпосилок штурмів, і ви так таке йде, що просто-напросто, ну, просто біжить.
Ну, просто я розумію, що моя робота є дуже важлива. І те, що кожне їхнє слово, типу, може спасти чиюсь життя.
якщо ми маємо інформацію щодо евакуації особового складу, і оперативно я можу надати на карті координати, де це відбувається. І воно допомагає нашим хлопцям вживати дальніших дій.
Те, що я чую, буває такі моменти, що ми на день, на годину, півчаса, типу, можемо предгадати, типу, що противник буде атакувати, штурмувати наші позиції.
попередити дії противника і попередити передові підрозділи хлопців, які безпосередньо знаходяться на нульових позиціях. Тобто сказати їм, що хлопці, у вас по правому флангу ймовірне переміщення противника. От основна наша задача.
Слухати, аналізувати, передавати інформацію для аналітики.
Як практика показує, противник в курсі, що ми здійснюємо деякі заходи.
Ну, бувають навіть такі моменти, що противник настільки знає, що ми його слухаємо, що рано інколи він з нами може навіть здоровкатися.
До нас звертались з таким текстом, щоб давайте перемирие на день-два, а то ми вже заїбались не хуже вашого.
Був один ще момент, коли напився чи одолбався, і він вирішив, коротше, піти сам на нас, на наші позиції.
Так він пішов, він другий доповідає своєму командирові. Той говорить, що лучше застрель його, тому що якщо його візьмуть в полон, він типу, про всіх нас розкаже.
У них дуже низький психологічний стан, дуже низький. Командир хоче розстріляти свого підлеглого, ось, або прострелити йому коліна.
Комплекс заходів, який на виході нам дає розуміння, хто перед нами, що робить і що планує робити. Ми бачимо все і чуємо, але нас не видно по суті.
Збройні сили України продовжують демобілізацію супротивника. Загальні втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення вже перевищили 564 тисячі. Повідомляє про це Генеральний штаб. Напередодні втрати ворога за добу такі: особовий склад 980 окупантів, техніка знищено 5 ворожих танків, 19 бойових броньованих машин, а також 55 артилерійських систем ворога і один засіб протиповітряної оборони. Небо. Втрати за добу такі: 42 ворожі безпілотники, 3 крилаті ракети. Автопарк ворога. Тут 76 машин і автоцистерн за добу знищено, а по спецтехніці даних нема. Тактична розвідка і нищення ворога з повітря. В Запоріжжі відкрили академію «Вихор» для навчання пілотів дронів та операторів БПЛА. Заняття проводяться як для військових, так і для цивільних. Курс триває 2 тижні. Навчаються на симуляторах, а відпрацьовують на полігоні. Всі заняття безплатні. Як опановують навички керування безпілотниками, розкаже Денис Розенков.
Півтора десятка курсантів Академії Вихора опановують навички керування FPV-дронами. Військовослужбовець із позивним 120 – колишній командир відділення розвідки. Після трьох поранень чоловік виявив бажання змінити фах і залишитися у лавах Збройних сил оператором БПЛА.
Так як я не можу виконувати завдання на швидкості, як говориться, бегать не могу, у меня нога перебита повністю. І поэтому я обрав трошки от новий фах для себе здобути, політати. І це то є так само хорошо, як убиваємо, і це виходить, це є.
Із джойстиком у руках та перед симулятором 17-річний Гліб. Хлопець на курсах четвертий день і зізнається, поки не все вдається як слід.
Ну, тут треба знайти ціль і вразити її або ось окоп залетіти.
У майбутньому хлопець планує долучитися до лав Збройних сил, служити у підрозділах, які використовують ударні безпілотники.
Це цікаво і в цілому Це нова галузь на фронті, що розвивається, і це дуже важлива галузь. Я отримую цю навичку, щоб піти у військо в майбутньому.
За кожним рухом курсантів спостерігають інструктори. За словами наставників, те, що на початку сприймається як комп'ютерна гра, у реальному бою є потужною та дієвою зброєю, якою треба вміти користуватися.
На нашому курсі наразі ми вивчаємо пілотів FPV-шок саме 7-дюймових дронів. Тобто це дрони камікадзе, які летять в один кінець і доставляють туди корисний вантаж. А взагалі так, наш центр трошечки пізніше планує розширятись, тому що є дуже круті так само дрони камікадзе, але вже не квадрокоптери, а крила, і їх теж треба опановувати.
Навчальна академія «Вихор» була створена у місті Дніпрі рік тому. Запорізька філія працює третій місяць та вже має 5 десятків випускників.
Ми робимо великий-великий упор на якість. Тобто в нас на курсі зазвичай група з 16 людей, і з ними працюють 4 інструктори, по одному інструктору на 4 учнів. Тобто в нас курсанти не залишаються без уваги, ми пропрацьовуємо і від нас вже виходять суперякісні пілоти.
Курс пілотування розрахований на 2 тижні. У військового з позивним «Фредді» комп'ютерних нальотів вже понад 30 годин.
Мотивація дуже велика: дружина, мама, дочка, плюс моя любима отчизна, як говориться. Ну, люблю свою родину.
Окрім теоретичних та занять на симуляторі, кожен курсант проходить обов'язкову практику на полігоні. Вона триває тиждень.
Або ми тут працюємо з дрончиком, або ми виїжджаємо кудись на полігон. Наш студент може все відремонтувати, все розуміється після нашого курсу. Так само він розуміє частоти, антенки, це не тільки дрона, батареї, як заряджати, як збирати, як наші окулярки налаштовувати, як користуватись правильно нашим пультом управління.
Серед сьогоднішніх курсантів Академії «Вихор» 20-річна Софія. Дівчина небагатослівна, але каже, прийшла опановувати фах оператора безпілотників, бо має на те свої причини.
Щоб здобути корисні навички і наближати перемогу.